На жаль, ударною хвилею та збитими уламками пошкоджена будівля закладу дошкільної освіти номер тридцять вісім. Є пошкоджені вікна, двері, також в деяких місцях є незначні, але тим не менше пошкодження покрівлі. Що теж важливо, вся територія закладу освіти у дрібних і трішечки більших уламках збитої ракети. Власне, тому ухвалили рішення про те, що поки що на тих три дні, які ще мав до закриття працювати заклад дошкільної освіти, він припиняє діяльність. Всі діти, батьки яких потребують розміщення в інших дошкільних установах, будуть забезпечені такою можливістю в інших закладах дошкільної освіти. Поки що територію опрацюють, власне, спеціалісти з відповідними металодетекторами для того, щоб не пропустити жоден з уламків, який знаходиться на території закладу і може мати небезпеку для наших вихованців. Те, що стосується будівлі, здійснюється опис пошкоджень для того, щоб ще за літні місяці можна було відремонтувати будівлю і запустити навчальний процес з вересня місяця.
А чи відомо, чи був хтось з охоронців в закладі?
Так, в закладі дошкільної освіти був вартівник, який є працівником закладу. Власне, він дуже професійно, спокійно спрацював, адже має досвід бойових дій. Він навіть допомагав мешканцям, які не зорієнтувалися і знаходилися на вулиці під час, власне, повітряної тривоги, і потім уже всіх подій, які відбулися, перейти до укриття закладу, наполягав, щоб вони не знаходились на вулиці, переходили до укриття.